Поговоримо про допомогу воїнам на передовій. Лісівники державного підприємства «Ліси України» продовжують постачати різну необхідну допомогу на фронт. Загалом сума наданої допомоги складає один і три мільярда гривень. Нещодавно передали велику партію необхідного обладнання для військових сімдесят першої окремої єгерської бригади. Кошти на придбання було зібрано силами співробітників держпідприємства «Ліси України» по всій країні. На фронт відправилися квадрокоптери, прилади нічного бачення, зарядні станції, акумулятори та багато іншого. Крім того, допомагають і іншим військовим підрозділам, що несуть службу на Запорізькому напрямку, допомагаючи звільняти окуповані території Східного лісового офісу. У вересні героїзм та мужність воїнів сімдесят першої окремої єгерської бригади двічі відзначив президент України Володимир Зеленський. Зараз готується чергова передача допомоги нашим воїнам, а яка саме та що вже встигли передати, запитаємо у нашого сьогоднішнього гостя Володимира Ковальчука, який є головою спілки воїнів-лісівників України. Вітаю вас!
Вітаю.
Давайте розпочнемо з самого початку. Розкажіть трішки про діяльність саме вашої спілки.
Взагалі спілка створювалася з метою допомоги нашим працівникам, які на даний час перебувають в лавах Збройних сил України та беруть безпосередню участь у звільненні або захисті нашої країни. На сьогоднішній день це майже дві тисячі чоловік і, не, скажімо так, не в одній бригаді. Тому по можливості намагаємося, вони звертаються до нас за допомогою, ми намагаємося їм допомогти.
А та допомога, яку ви передаєте, як ви обираєте, що саме передати на фронт? Це якісь запити?
Вони пишуть звернення, що їм потрібно. Оцінюємо, ми оцінюємо саме найнеобхідніше, що їм буде допомагати в цьому. І переправляємо, доставляємо, як не особисто, так передаємо.
А можете доклад-, докладніше розповісти, що вже було направлено хлопцям?
Ну, да багато чого, різного обладнання, нічні прилади нічного бачення, тепловізори, радіостанції, медичні аптечки, медичні, медичні сумки, автомобілі і багато самого найнеобхіднішого.
А в чому от найбільша потреба у хлопців? На вашу думку, судячи по запитам, можливо, що більш найчастіше?
Загалом зараз, зараз намагаються, вони звертають, звертаємо увагу на тепловізори, прилади нічного бачення, а також квадрокоптери, тому що Е, Скажімо так, нам потрібно берегти життя і безпеку наших воїнів. Краще хай квадрокоптер десь пропаде, чим.
Ну, звичайно, звичайно. А нам відомо, що ви також з лісової галузі і до того ж ви ветеран цієї війни. Розкажіть, будь ласка, коли ви мобілізувалися та де встигли послужити?
Так, я дійсно працівник лісової галузі. Починав з найнижчих посад, найнижчої ланки, працював верстатником в деревопереробну переробки. Потім став майстром лісу, трішки попрацював майстром лісу, пішов на підвищення, інженером став лісового господарства. На даний час я в державному підприємстві «Ліси України», фахівець з рекреації відділу екосистемних послуг Департаменту лісового господарства. Як почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я добровільно прийшов у військкомат і призвався в лави Збройних сил України, де згодом був переведений в тридцяту бригаду, відправлений. Там, пройшовши підготовку, мене направили в зону бойових дій на Донеччину. Хватить.
Ну, це так, про це не дуже...
Да, воно згад...
Навряд чи комусь буде приємно згадувати про це все.
да, не, не дуже приємно, але...
А скажіть, цікаво ось ще, коли ви служили, вам також допомагали?
Так, так, звісно, волонтери були, але, скажімо так, люди намагалися взагалі допомагати продуктами. Ну, саме най- найнеобхідніше, що нам потрібно було, дуже, дуже тяжко звичайним людям допомагати. Тому, коли звільнився, вирішили, звернувся до керівництва Д П «Ліси України» і вирішили створити з нашими колегами-однодумцями, вирішили створити цю спілку для, щоб, для допомоги нашим військовим в самому найнеобхідному обладнанні. Тільки обладнанні. Скажімо так, по продуктам все є, а от обладнання не вистачає.
Так, це дуже необхідно, особливо враховуючи те, що це рятує життя нашим хлопцям. Скажіть, будь ласка, зараз, коли ви вже знову працюєте на підприєм-, держпідприємстві, і коли ви бачите стан лісів, які особливо в бойових діях, які розумієте, що це колосальна праця ваших колег, яка просто знищується окупантами. Скажіть, що ви відчуваєте і як це можна виправити потім після війни, і взагалі чи можливо це зробити?
Ну, дивись, е, да, дійсно боляче дивитись на, на ці ліси, але скажу, ліс не менше має звіно і перевагу в оборонній статистиці нашої, в нашій обороні. Скажу так, ліс допомагає, завдяки лісу військові переміщаються, ховаються від ударів, від атак, строять, завдяки укріплення строять собі, бліндажі. В тилу, коли вони виходять, гріються, бо на самому передку не завжди можна погрітися і взагалі там мерзнуть, скажімо так. То ліс немалу вагу має. Думаю, що якщо, якщо наші працівники, ми намагаємося для того, щоб повернулося якомога більше наших працівників, колег, повернулися в нашу улюблену, зайнялися нашою улюбленою справою, повернулися в улюблену галузь, скажімо так. Ми, я думаю, що ми висадимо і поновимо ці всі лісові масиви, завдяки яким зараз в нас іде оборона.
Ну, тобто ліс ще й рятує наших захисників.
Да, ліс, ліс дуже багато допомагає, скажу так.
А скажіть, дуже цікаво, ваші колеги, які нині воюють на фронті, і ті, хто повертається, вони всі повертаються потім на роботу, стають до справ?
Так, звичайно.
Нема такого, що...
Звичайно, ні. Ліс, взагалі нашу галузь, люди працюють в нашій галузі ті, які люблять цю галузь. Ліс, ну, цю професію не обирають, ця професія, вона сама, сама з душі йде. Всі, хто працює в лісовій галузі, всі люблять свою роботу і достойно, достойно виводять.
Дуже цікаво, за що саме ви так любите ліс?
Взагалі, я люблю дерево. Взагалі люблю дерево. От, нема нічого, не можу ні з чим зрівняти навіть. Мало того, що цікаво його висадити, дивитися, як він росте, як розцвітає. Потім, от я, у мене ще є хобі, я займаюся столяркою. І от, і коли я беру, там, купляю ті дошки і роблю з нього якийсь товарний вид, то люблю і запах, запах цього дерева, і як він лягає в руки. Ну, геть зовсім приємно.
Дуже приємно спілкуватися з людиною, яка настільки щиро любить свою роботу, своє діло. Дуже класно. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні доєдналися, за вашу допомогу, яку ви надаєте нашим захисникам, за те, що ви самі стояли на захисті нашої держави і зараз робите все можливе, аби наші хлопці поверталися додому цілі та здорові. Нехай краще техніка буде на полях, чим наші воїни, звичайно. Дуже вам дякую. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях був Володимир Ковальчук, голова спілки воїнів, лісівників України, держпідприємства «Ліси України».